Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про те, як живуть люди у громадах Херсонського району, яку допомогу вони отримують, ну і чого не вистачає, яка ситуація з обстрілами і скільки людей залишається у районі, чи є проблеми з водою, газом, світлом, як працює громадський транспорт та чи всюди можна доїхати. До ефіру приєднається начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Ну і перед цим закликаю всіх, хто дивиться зараз трансляцію, пишіть свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Пане Михайле, доброго вечора.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні херсонці.
Перше, чого хочу запитати, яка наразі ситуація з обстрілами у громадах Херсонського району на правобережжі Херсонщини?
Ситуація вкрай складна. Безпекова ситуація впродовж всього 24-го року і на початку 25-го року. Знаєте, була певні зміни відбувались впродовж цього періоду. Ми можемо аналізувати цілорічний період. Найбільша інтенсивність ворожих обстрілів якраз за нашими спостереженнями була в січні 2024 року. І ця жахлива тенденція зберігається і в січні 25-го. Наприкінці року ворог значно активізувався. За грудень місяць 24-го року по району суцільно зафіксовано 946 обстрілів. Це стосується як сільських, селищних громад, так і громади обласного центру. Вже на поточну дату 2025 року, січня місяці, ми маємо 941 обстріл. 960 було за весь грудень і станом на сьогоднішній день 941, тобто є тенденція до перевищення грудневого показнику. Ворог застосовує всю номенклатуру озброєнь, починаючи з мінометів, артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню, ракетних, бомбових, авіаційних ударів. Особливо дошкуляють ворожі дрони, як FPV-дрони, так і безпілотні літальні авіаційні комплекси зі скидами, які полюють на цивільне населення і свідомо для жителів району несуть величезну загрозу.
Зі збільшенням обстрілів, зі збільшенням кількості дронів, які атакують людей, чи виїжджають люди до більш безпечних районів?
Безумовно, ця тенденція розпочалася ще наприкінці весни 2024 року. Якщо ми оцінювали чисельність населення, окрім громади обласного центру, на 1 січня 2024 року приблизно в 35 тисяч, то станом на 1 січня 2025 року ми маємо близько 24 тисяч жителів в Станіславській, Білозерській, Чорнобаївській, Музиківській, Дар'ївських територіальних громадах району. Тобто тенденція на зменшення чисельності населення продовжується з вересня по грудень 2024 року. Загалом виїхало понад 5 тисяч людей.
Хочу запитати також, чи є люди, які повертаються? Якщо є, яка їх кількість і чому вони повертаються?
Чисельність бажаючих повернутись невелика. Люди, які мігрували в межах своєї громади, тобто умовно з прибережних населених пунктів переїздили в відносно безпечні старостати, вони іноді повертаються в свої оселі в прибережних територіях, щоб забрати якісь речі або зробити, зашити пошкоджені там вікна матеріалами, які їм надаються, або зробити ремонт даху, легкий ремонт, як ми його називаємо, для того, щоб зберегти те майно, яке залишається в пошкоджених оселях. Величезної кількості дійсно немає, тим більше на території району діють обмеження, особливо це стосується родин з дітьми. В'їзд родин з дітьми в прибережні населені пункти, нагадаю, рішенням Ради оборони Херсонської області заборонений.
Це якось контролюється?
Ну, звісно, мережа блокпостів продовжує функціонувати, хоча і перебування на самих блокпостах несе додаткові загрози. Так, нагадаю, наприкінці листопаду безпосередньо біля блокпосту було вражено автомобіль, який належить одній з військових адміністрацій, і одразу четверо працівників військової адміністрації отримали поранення. На щастя, обійшлось без летальних випадків.
Також хочу запитати про те, що вам відомо про мешканців і ситуацію громад району, які знаходяться на лівобережжі.
Ви знаєте, що ворог намагався ввести так звану 15-кілометрову зону і жорстко обмежив перебування цивільного населення на цих територіях лівобережної частини району. Нагадаю нашим глядачам, що в тимчасовій окупації залишаються 4 громади Херсонського району. Це Олешківська міська, Великокопанівська, Виноградівська та Ювілейна сільські територіальні громади району. Ворог обмежив використання месенджерів, за допомогою яких жителі інформували органи влади, наших представників Сил оборони про ситуацію в районі. Ну, для прикладу, в Олешківській міській територіальній громаді фактично з літа 2023 року відсутнє електро-, газопостачання. Люди використовують виключно генератори. Доставлення продуктів, ліків є вкрай складним і зрозуміло, що якість тих продуктів, які доправляються до окупованих територій, а особливо ліків, залишається вкрай низькою. Люди відверто сумують за тими українськими продуктами, які є в доступі на вільній Україні.
А от чи є проблеми з водою, газом, світлом на правобережній частині району? Чи дозволяє безпекова ситуація проводити там хоч якісь ремонтні роботи та усувати аварії? Чи це вже неможливо?
Після звільнення територіальних громад району з 59 населених пунктів вдалося відновити електропостачання в 54. Це було в грудні 22-го і до весни 23-го року. Наразі ситуація значно погіршилась. Внаслідок ворожих обстрілів практично вся територія Станіславської громади, всі населені пункти вздовж правого берега Дніпра в Білозерській громаді, частина населених пунктів в Дар'ївській громаді залишаються без електро- і газопостачання. Як приклад наведу, що восени 24-го року ворог цілеспрямовано влучив в газорозподільчу станцію в селі Станіслав, адміністративному центрі Станіславської громади. Як тільки туди виїхала бригада газовщиків для ремонтних робіт, для відновлення газопостачання, ворожий дрон скинув вибуховий пристрій, загинув один з наших працівників газового господарства, другий отримав важкі поранення і тривалий час перебував на лікуванні. Відновити вкрай складно, тому що для ворога ціллю номер один є якраз представники комунальних підприємств, енергетики, газовщики, лікарі, працівники ДСНС, Національної поліції. Полювання на них триває і по теперішній час.
Тобто наразі вкрай небезпечно відправляти ремонтні бригади через це, саме через це люди у цих громадах знаходяться, на жаль, без світла.
Абсолютно вірно.
Скажіть, будь ласка, як люди виживають? Скільки їх залишилося у цих прибережних громадах Херсонського району? Як їм вдається виживати, отримувати допомогу бодай якусь?
Давайте, на дворі зима. Як би не було, відносно тепло в Херсонському районі. Сьогодні температура піднімалась до 8 градусів впродовж дня. Але перше, що люди потребують, це обігрів. В частині населених пунктів, там, де відсутнє централізоване, а у нас переважна більшість – це приватне домогосподарство, відсутній доступ до централізованого теплопостачання, люди зазвичай обігріваються за допомогою пічок, буржуйок або котлів на твердому паливі. Восени 24-го року за допомогою наших партнерів, це переважно міжнародні організації, наші донори, були сформовані списки людей, які отримали безкоштовно паливну деревину або паливні брикети. Це території, які знаходяться поза межею так званої 10-кілометрової зони. Їм привозилась допомога в натуральному вигляді. Частина людей в тих населених пунктах, куди вкрай складно доправити такі величезні обсяги допомоги, отримали грошову допомогу. Вона від різних донорських організацій складала від 21 до 24,5 тисяч гривень на опалювальний сезон. Це один з видів допомоги, який вкрай актуальний саме в зимовий період.
Продуктові набори, засоби.
Тобто грошова допомога, тобто хочу уточнити, грошова допомога, тому що нема кому доправляти у такі небезпечні райони, там дрова, ті самі продукти, правильно розумію?
Саме так, для того, щоб не ризикувати життям, здоров'ям наших волонтерів, благодійників, працівників комунальних підприємств, тим людям, які очікували на допомогу, були перераховані кошти. Саме кошти, і люди самостійно придбавали необхідні матеріали для опалення своїх осель. Невеличкими партіями завозили в той чи інший спосіб, який так само передбачались і кошти на логістику цих видів допомоги.
Угу. І як люди подавалися на цю допомогу, через кого?
Соціальні органи військових адміністрацій населених пунктів формували списки, переліки осіб, які продовжують перебувати на цих територіях, але остаточне рішення і критерії надання допомоги визначались виключно надавачами такої допомоги.
Угу.
Тобто тут не були задіяні кошти ані місцевих бюджетів, ані державного бюджету. Це все виключно міжнародні партнерські кошти, і остаточні рішення були за ними.
Так, я хочу зачитати зараз коментарі наших глядачів, але не знаю, пане Михайле, чи можете ви відповісти. Скажіть, будь ласка, яка обстановка у Голій Пристані? Є таке питання. Чи відомо вам щось про Голу Пристань?
Ви знаєте, я про Голу Пристань знаю так, як і більшість з відкритих джерел, але для мене Голопристанська громада своєрідна друга батьківщина, тому що мій будинок саме на території Голопристанської громади. Я знаю, що він повністю знищений, він зазнав підтоплення під час терористичного акту російської армії на греблі Каховської ГЕС. І та невеличка кількість сусідів, які продовжували там перебувати на території на час літа 2023-го, вони вже всі виїхали, бо перебування там майже неможливе на сьогоднішній день. Об'єктивно підтвердженої інформації про стан справ Голопристанській громаді, на жаль, в мене немає, але не думаю, що там життя краще, ніж в тимчасово окупованих Олешках Херсонського району. Ворог не дбає про цивільне населення, це беззаперечний факт.
Також хочу запитати, ми поговорили про допомогу, яку отримували люди. А чого не вистачає наразі мешканцям району? У чому є потреба?
Ну, давайте, перша потреба – це робота. Люди працездатного віку, здебільшого, якщо люди категорійні, тобто люди поважного віку, багатодітні сім'ї, ті родини, які втратили годувальника, родини військовослужбовців, вони є першими отримувачами будь-якої допомоги.
Угу.
То якраз люди працездатного віку важко з роботою, бо переважна більшість бізнесів не функціонує, переважна більшість комунальних підприємств на сьогоднішній день, особливо це стосується чоловіків, готових приймати на роботу, але питання військового обліку, мобілізаційних заходів, воно так само актуальне для Херсонщини, як і для всієї країни. Тут є певні труднощі. Чого об'єктивно бракує? На сьогоднішній день бракує матеріалів для легких ремонтів осель.
Тому що ворожі обстріли тривають, посилюються, чисельність пошкоджених об'єктів нерухомості саме приватних господарств від місяця до місяця лише зростає. І тому, звісно, в матеріалах для легких ремонтів є постійна потреба і деяка нестача. Якщо говорити про забезпечення продуктами харчування, засобами гігієни, все ж таки деякі підприємці продовжують працювати, і мережеві, не буду там рекламувати, але мережеві супермаркети працюють і в Білозерці, і в Чорнобаївці. Маленькі підприємці так само не припиняють діяльності магазинів, хоча логістика і доставка до прибережних так само є складною, бо, знову-таки, повертаючись до теми, ворог полює дронами і на автомобілі, які доправляють саме продукти харчування, хліб і інше.
Угу. А чи зростають ціни через ускладнену логістику у магазинах і невеличких?
Ви знаєте, я відвідую одного з мережевих супермаркетів в районі, іноді виїжджаю до своєї родини в Київ. Ціни не відрізняються в херсонських на території району магазинах цього оператора ринку від київських, абсолютно. На ті ж самі продукти однакові ціни.
Яка ситуація з ліками у районі?
В обласному центрі працюють всі заклади охорони здоров'я. Амбулаторії загальної практики сімейних лікарів і ФАПи працюють на території сільських громад. Для доправлення ліків в віддалені населені пункти ще з літа, кінця літа, початку осені минулого року запрацювала мобільна аптека. За певним графіком, який узгоджується з військовими адміністраціями, з департаментом здоров'я обласної військової адміністрації, мобільні аптеки на базі автомобільних фургонів відвідують кожен населений пункт, і люди вже призвичаїлись до цього. Необхідні ліки замовляють, тому проблем суттєвих за забезпеченням лікарськими засобами в районі немає.
Хочу також запитати про роботу громадського транспорту. Як він загалом працює у районі та чи всюди можна доїхати?
Складно з громадським транспортом, знову таки, з міркувань безпеки скорочені деякі маршрути. Як приклад наведу маршрут Херсон-Кізомис, який прямує лише до селища Ромашкове Білозерської селищної територіальної громади. Далі водії автобусів з міркувань безпеки не мають бажання їхати, і оператори цього ринку, переможці конкурсів, втратили вже по декілька одиниць транспорту, які є пошкодженим, знищеним, тому такі заходи вживаються, деякі маршрути скорочуються. Дуже складна логістика до Станіславської громади. Основні і продукти харчування, і доправлення будівельних матеріалів здійснюються через Миколаївську область ще до наших сусідів.
В інших громадах ситуація дещо краща, але так само вводяться обмеження як саме власне в обласному центрі, в міській територіальній громаді, так і в громадах району. Ми вже говорили про прибережні території, про активність ворожих дронів. Для того, щоб створити деякі альтернативні маршрути, от буквально там минулого тижня рішенням районної комісії техногенної безпеки надзвичайних ситуацій було рекомендовано створити альтернативний маршрут, який з'єднає громаду обласного центру, Музиківську сільську і Дар'ївську сільську територіальні громади, для того, щоб забезпечити саме транспортну логістику для перевезення пасажирів між адміністративними центрами і селами громад до обласного центру.
Ви кажете, що доїжджають до Ромашкова, так, автобуси. По дорозі у Ромашково на них же теж полюють дрони, наскільки от мені відомо.
Ну, дивіться, активність ворожих дронів майже по всій прибережній зоні. Але в Білозерці, ну, військові вживають заходів максимально можливих для того, щоб зменшити ці загрози. І тому, якщо в самій Білозерці хлопці успішно борються з дронами, засобами РЕБ або збивають їх там за допомогою різних засобів ураження, то чим далі і більша територія, і немає такої концентрації засобів протидії дронам, то, звісно, складніша історія.
Угу.
І після Ромашкового там тривалий такий проміжок дороги, де неможливо забезпечити, знаєте, накриття цього шляху.
Угу. Отже, зрозуміло, тому що, знаєте, я знаю деяких людей, які залишаються наразі в Ромашково, ситуація там дуже складна і дуже складно звідти виїжджати. Наостанок хочу запитати, як працюють медики, чи доїжджають карети швидких, чи вже це давно не працює от у прибережних районах?
Карети швидкої допомоги реагують на всі виклики в обласному центрі, в громадах району, але ж, знову-таки, життя, здоров'я лікарів – це під постійним ворожим прицілом, і ми мали непоодинокі випадки, коли саме карети швидкої допомоги були знищені під час виїздів на виклики. Тому медики такі ж самі люди, вони мужньо свій тягар, свою роботу виконують, але знову-таки і чисельність самих карет зменшується внаслідок знищення пошкоджень, і чисельність медичних працівників, які готові ризикувати життям, виїжджати на такі виклики. Хоча вони все одно їдуть, вони відверто їдуть, обслуговують виклики, і не тільки швидка допомога. В Станіславській громаді залишаються лікарі, медичні працівники, які і на дому надають допомогу, і здійснюють прийом на дому своїх пацієнтів. Тобто ця робота не припиняється ні на день.
Пане Михайло, можливо, ви хотіли б сказати щось важливе до мешканців Херсонського району?
Лише вчергове закликати все ж таки, знаєте, голос розуму почути і вжити заходів для того, щоб з прибережних, там, де найвищі ризики для життя, здоров'я людей, населених пунктів, переміститися хоча б в межах однієї громади в інші старостати. І нагадаю, що сьогодні обласною військовою адміністрацією на території однієї з громад Херсонського району розгорнуте модульне містечко. Це місце тимчасового проживання саме внутрішньо переміщених осіб, де створені достатньо комфортні умови для перебування і на даний час є вільні місця. Інформація про роботу цього містечка є як на сайті районної військової адміністрації, так і на сайті обласної військової адміністрації. Можна скористатись гарячою лінією обласної військової адміністрації за номером 0800 101 102, замовити евакуацію і принаймні на зимовий, на складний період з усіх боків, і погодні умови, і прохолодна погода, переїхати в відносно безпечну місцину.
Скільки можна залишатися у цьому модульному містечку? Чи допомагають потім знайти кудись, куди можна виїхати або знайти більш постійне житло?
В цьому модульному містечку можна перебувати перший період – це 90 днів, за потреби можна цей період подовжити. Ті, хто потрапляють в модульне містечко, по-перше, отримують всі гарантовані державою виплати, як внутрішньо переміщені особи, постійно отримують продукти харчування, засоби гігієни. Там є умови для дітей, тобто створені ігрові кімнати. Модульне містечко забезпечено стабільним електропостачанням. Навіть хочу нагадати, що в минулому році під час ворожого такого потужного обстрілу ракетного вся територія району понад 2,5 доби була без електропостачання. Так якраз от в модульному містечку за допомогою альтернативних джерел електропостачання не припинялось. Тобто там діточки онлайн навчаються, є ігрові кімнати, є забезпечені всім необхідним кухні, ну і, звісно, санітарні умови також там на гарному рівні. Плюс є власна пральня для того, щоб доглядати за своїми речами.
Угу.
Бажаючих наразі дещо побільшало, але вільні місця, наголошую, ще є на сьогоднішній день. Це для тих людей, які не хочуть саме дуже далеко від'їжджати від своїх домівок. Це територія району. За допомогою послуги соціальне таксі, яке також працює на території району, можна викликати транспорт для маломобільних людей, яким є потреба виїхати по справах. І постійно працює так званий наш теж партнерський проєкт, який доправляє охочих для того, щоб вирішити якісь банківські питання або там відвідати центри надання адміністративних послуг і таке інше.
Пане Михайле, дякую, що відповідали на питання і що завітали до нашого ефіру. Бережіть себе і на все добре.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, нагадую, що ви можете дізнаватися більше про Херсон та область на майданчиках наших соціальних мереж. Отже, підписуйтеся на Facebook медіаплатформи «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору в Херсон». І, звісно, що закликаю підписатися на YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Ви будете отримувати сповіщення про наші прямі ефіри, де зможете поставити свої питання. От, до речі, бачу, деякі з вас запитують, що по східному Кіндійці ні світла, ні газу. Маршруток не бачимо вже давно. І це стосується саме Херсонської громади, за яку відповідальна Херсонська міська військова адміністрація, а саме її очільник Роман Мрочко. З нами на ефірі був Михайло Линецький, він начальник Херсонської районної військової адміністрації. Херсонська громада входить до Херсонського району, але все ж таки Роман Мрочко і його заступники, і інші працівники міської військової адміністрації відповідальні за це. І ми запрошували їх на ефіри, запитували по східному Кіндійці, ні світла, ні газу, ні маршруток. Була інформація, що просто ремонтників переслідують, маршрутників також. Всі ми бачили атаковані дронами маршрутки, а також атаковані ремонтні бригади. Це дуже небезпечно, і тому зараз там неможливо відновити світлогаз і запускати маршрутки. Отака ситуація у нас на одному з ефірів повідомляв один з заступників Романа Мрочка про це. Знаєте, ми будемо далі про це спілкуватися обов'язково по ситуації у Херсонській громаді, тому підписуйтесь, слідкуйте за анонсами. Ну, також було питання, що 17.01.2025 року о 5 ранку мікрорайон Корабел був обстріл РСЗВ. В жодних новинах не було повідомлень, що відомо вам. Дивіться, я спробую запитати, можливо, якщо у нас точно будуть ще представники міської військової адміністрації, до якої стосується район Корабел. І якщо ви пишіть нам в коментарях, повідомляйте також нам інформацію, якщо якісь обстріли не фіксуються. Я думаю, що ми будемо питати про це, якщо це дійсно так масово відбувається і не повідомляються про обстріли, ми будемо питати далі представників міської військової адміністрації.
Так, далі є питання, а реби ставлять тільки на автівки Мрочко? Знаєте, ми говорили про реби також з представниками обласної військової адміністрації. За Мрочко не знаю, а от за обласною військовою адміністрації говорили, що не ставлять реби на автівку, користуються цукорками. А реби не ставлять, тому що в межах міста вони ну, так не сильно дуже виконують свої функції, плюс вони є приманкою для ворожих дронів, як виявилося. Ага, є ще питання. Объясните мне о Херсоне, где у нас в городе Херсонский район? Я поясню. Херсонський район це, пам'ятаєте, у нас раніше до реформи було багато, 18 районів в Херсонській області. Потім їх укрупнили і стало їх, по-моєму, 4 райони всього. І Херсонський район це Білозерський. Пан Михайло на початку ефіру перерахував всі громади, які стосуються до Херсонського району. Він великий, до нього стосується також місто Херсон. І інші громади, наприклад, як Білозерська, на Лівобережжі також це Херсонський район, це Олешківська, це Великокопанівська громада, також це Дар'ївська громада. І також ще інші громади відносяться, вже перераховано цей перелік. І у нас тепер в області 4 райони замість 18. Зараз хочу себе поправити, 5 районів в області замість 18, їх укрупнили. І раніше там був, пам'ятаєте, Олешківський район, зараз немає Олешківського району, це все Херсонський район, це була реформа децентралізації. І ще до великого, ну, до повномасштабного вторгнення райони змінили. Така от ситуація. Я дякую всім за питання. Хочу наостанок нагадати, що ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юристи консультують щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Ну і також ви можете туди звертатися за питаннями переоформлення спадщини чи пошкодженого майна, оформлення пенсій, виплат тощо. Ну і хочу уточнити стосовно районів Херсонської області, що у нас зараз районів 5, а саме Бериславський, Каховський, Скадовський, Генічеський та Херсонський. Сьогодні ми говорили саме про Херсонський район. Я дякую всім, що ви сьогодні були з нами, ставили питання. Бережіть себе і до нових зустрічей.